Ми, коли навчалися дистанційно, на жаль, повний цей рік, фактично відкривали освітні консультаційні пункти. На території області працює двадцять один освітній консультаційний пункт. Це як і на деокупованих територіях Лиманської і Святогірської громади, так і на більш тилових територіях Донецької області. Ми, в принципі, продумали про те, щоб ці освітні, освітні консультаційні пункти практично працювали не тільки в області, а й на базі гуманітарних штабів. І протягом фактично останніх трьох місяців ми разом з територіальними громадами, органами управління освітою відкрили п'ятдесят дві освітні локації. От більшість їх розташована чотирнадцять у Дніпрі і вісім у Києві. Саме на таких освітніх локаціях працюють педагогічні працівники для того, щоб можна було надавати консультацію дітям з деяких предметів, проводити позашкільні заходи. Ці локації не перестануть працювати, і вже ми організували роботу сто сорок три літніх освітніх шкіл, які працюють в режимі он-, онлайн. Там буде і школа батьківська, і підготовка до першого класу, також, що ми розуміємо, що діти, так як ми не могли організувати дошкільної освіти з безпекових умов, то діти залишалися без підготовки до першого класу, і зараз ми займаємося разом з органами управління освіти, педагогічними працівниками саме над цим питанням.